Бажаю здоров'я! Сотні тисяч найкращих синів та доньок України, на жаль, вже ніколи не повернуться до нас. Сотні тисяч українців скалічених, близько 5 мільйонів українців втратили все, що мали, та змушені або починати з нуля, або просто бомжувати. Мільйони українців виїхали за кордон. Пенсіонери живуть в злиднях. Поранені та скалічені оборонці нікому не потрібні і просто викинуті, як сміття з армії. Економіка знищена, військова оборонна промисловість також знищена. Конституція на паузі. Але знаєте, в чому парадокс? В тому, що 2 мільйони дармоїдів, чиновників та держслужбовців живуть собі як у Бога за пазухою та продовжують використовувати війну задля власного збагачення та задля того, щоб висмоктати останні крихти з бюджету України. Як таке може бути, що в самій багатій країні самий бідний народ? Як таке може бути, що самий бідний народ має самих багатих держслужбовців та чиновників? Як таке може бути, що під час повномасштабних бойових дій звичайні українці гинуть, захищаючи армію дармоїдів та зрадників? Тих, хто знищує та зливає Україну. Робіть висновки, бережіть себе. Слава Україні!